ms230. Бензопилка, як бачите, не заводиться. В чому причина поломки? Попередньо. Що слід робити, якщо вам трапилась у ремонт така бензопилка, чи ваша сама бензопилка відказує в роботі? Отже, топливна система першим ділом. Перевіряємо, чи поступає топливо. Дивимось, чи є іскра, якщо є, в якому стані. Чоловік працює на стройці, дерев'яні домики, а там нагрузка на бензоінструмент йде серйозна. Постійно в роботі, пильна робота, різні положення, не тільки внизу щось пиляєте, а й над головою своєю, боком, на різні боки інструмент обертається. Все це грає роль. Ну, в значенні, що більше засмічується бензопилка. Відповідно, ресурс менший. Також. Так. Знімаємо обов'язково цей фільтр повітряний, тому що дехто лінується його знімати, там витягає оце, тут попроламують сіточку оцю, а ця сіточка оригінальна не дешева, а китайську я би не рекомендував купляти і ставити. Так, свіча мокра. Це означає, що топливо попадає. Але чому вона не заводиться? Подивимо іскру.
А іскри немає. Іскри немає. Від слова зовсім. Зовсім немає іскри. Останнім часом на деяких свічах оцей наконечник досить часто мені попадається, що він, ну, оцей електрод, він там випадає і замикає на цей зовнішній електрод. Тобто оце сердечко, не знаю, як правильно називається, воно замикає на цей корпус, на масу. Так. Наші, <clears throat> як кажуть, подальші дії. Шукаємо свічу, яка би була робоча, яку ви знаєте, що вона точно робоча. У мене оці дві свічі робочі. І дивимось іскру з робочою свічою, тому що, можливо, варіант такий, що просто не працює неробоча свіча. Так само немає іскри. Зовсім нема. От ще для більшої впевненості ще одну поставимо. Нема. Так. Відкручуємо стартер. Добираємося до катушки запалювання. Можливо, як варіант, десь, але це <clears throat> мала ймовірність, що десь ця проводка, вона там між собою десь перетерлась, перечухалась і в замкнутому положенні. Типу, нібито ви виключили бензопилку, контакти замкнуті. Буває така ситуація, деколи повезе так, повезе, але дуже-дуже рідко. Так, зараз включаю компресор, давай це все відкручу. Зняв я кришку стартера, продув. Попередньо не видно нічого, ніяких пошкоджень проводки.
Але, як правило, воно в цьому місці, де ота частинка з'єднується, там під оцею кришечкою, оті всі три провода там, <clears throat> ну, по тому там канальчику вони прокладені, і в цьому місці вони перетираються. Для того, щоб добратися до цього місця, потрібно зняти карбуратора і потрібно зняти оцю зовнішню частину корпусу, оту оранжеву. Не все так просто, як кажуть. Тому знімаємо карбуратор. А його по-любому треба було знімати, тому що раз вже бензопилка на ремонті, то і я знаю, що вона працювала довго, тому бажано подивитися карбуратор, почистити. Так що розбираємо далі. По ходу зразу і глушителя теж зніму, тому що там теж на гарне віконечко на гареї. О, якась гаєчка. Так. Так. Знімаємо, розбираємо. Так, знову продути це все. Добре, коли є компресор. Без компресора то не то. Так, спущаємо повітря з бензобака. Ставлю таку заглушечку на шланг топливний і знімаємо карбуратор.
Так, роботи багато. Для того, щоб дібратися до катушки. Взагалі на даних <clears throat> моделях бензопил дуже рідко катушка запалювання виходить із строю. Дуже рідко мені особисто попадалися такі поломки, але були декілька разів. Не повезе декому. Так. Пальцем задріляємо туди цей патрубок до серединки. Потім нам треба плоскогубці, щоб стягнути імпульсний канал, шланг імпульсного канала, хотів сказати. Так. Так. Так, давайте я зніму зразу і глушитель. І легше буде зняти ту кришку, тим більше, що глушителя я планую по-любому знімати. Тому знімаємо глушителя. Подивимо, в якому стані поршнева.
І подивимо, чи нема там нагару. Якщо є, то, звичайно, треба буде почистити. Ну, не дуже багато. Більш-менш так можна сказати, що ще нормально, так нема великої біди. Так, поршнева в нормальному стані, дивлюся. Каже, може щось з поршневою. Але як бачимо, проблема зовсім в іншому. Це що так десь витягнути? Деколи ті резинки так, що не можна її вирвати звідси. А, тут, до речі, обірваний шланг оцей бачу. Дивіться, шланг обірваний. Так. Зробимо ось так. Так, ну і дивимося, що у нас тут по катушці. Катушка. Катушка нормальна і проводка нормальна. Очевидно, вона просто вже відпрацювала своє. Знімаємо катушку. Придеться власнику купляти катушку нову. Я тим часом ще подивлюся, карбюратор почищу. Трошки гляну, що там робиться в ньому всерединці. Катушечка.
Що ж це тебе так вгораздило? Так. Так, мої дальніші дії. Це все відчистити, відмити максимально можливо. Цей шланг можна тут обрізати і натягнути далі. Тут довжини ще це і хватає. Ну, а дзвонити, щоб власник купляв нову катушку. Тому що з проводкою, я дивлюся, все нормально. Ніде нічого не замикало. Очевидно, сама катушка навернулася, як кажуть.